Не запису даних, а фіксації даних протоколів, які є викладені на диску, які нарешті подали представники Офісу Президента і Кабміну. Ну, це називається навіть не маразм і не безвідповідальність, це підробка документів і це відвертий злочин документальний. Ну, третя цікава штука, яка сьогодні відбулася, це те, що коли обговорювали указ про попередній указ про позбавлення Медведчука громадянства України, і тому піднялося питання, як це на нього знов накладається санкція про позбавлення громадян... санкції проти Медведчука, і там записано, що він громадянин України, йому що повертали громадянство чи як це. Представниця Офісу Президента розказала, що Медведчук оскаржує це рішення в суді і, висвітлюючи публічно цю інформацію, ми порушуємо його приватність. Це порушення законів. Ну, спочатку ми здивувалися, що представниця Офісу Президента, точніше, самопредставниця Зеленського, так захищає Медведчука. Але потім я, напевно, зрозуміла, що там, напевно, дружні відносини. Бо інакше Медведчука би не віддавали на курорт в Московську Федерацію, йому би не повертали частину його статків, йому би не повертали його яхту. А оскільки це все відбулося за Зеленського, то, можливо, вони навпаки там дружать, разом по саунам колись ходили. Ну, це, це вже мої здогадки, але так якось воно виглядає, ну, дуже криво і несмачно. Ну і е, з того всього якось так е, випливає, що вони вже не знають, що в цей конкретний момент сказати, і знову ж таки посилалися на гриф таємної, що будуть досліджені всі документи. Я нагадаю, що на одному з попередніх засідань головуюча суддя наголосила, що так, частина документів буде розглядатися в спеціальній кімнаті, якщо не помиляюсь, номер сім, яка є пристосована для розгляду документів секретних чи Д С К. Але вона наголосила, що якщо документи, які там будуть розглядатися, чи хоча б частина з них, вже були висвітлені раніше публічно, потім вони будуть розглянуті у публічному засіданні. Ну, сьогодні мала можливість спілкуватися з представниками різних посольств, які були присутні на засіданні. Досить багато їх було, постійно пильнують за цими процесами. Ну, сказати, що вони чим далі, тим більшому шоці, це нічого не сказати. І для них було дуже важливо, все-таки це правильний сигнал, що коли сьогодні адвокати Порошенка долучали до матеріалів справи резолюцію Європейського парламенту і документи по звіту Євроради щодо того, що санкції проти п'ятого президента і лідера опозиції, вони не виглядають аргументованими, а навпаки свідчать про спроби ліквідувати політичного опонента і спроби, про спроби зачистити політичне поле. Ну, тобто це згрубша так